Шафа пожежна шістсот на вісімсот, відкрита, тобто без задньої стінки. Виготовлена з листової сталі нуль цілих п'ять десятих міліметра та пофарбована порошковим методом червоною фарбою, що забезпечує тривалий термін експлуатації. Шафа власного виробництва. Колір шафи надає їй помітності, що дозволяє швидше приступити до гасіння пожежі. Навісні дверцята замикаються вбудованим замком. Шафа встановлюється в житлових будинках та виробничих приміщеннях. У ній розміщується комплект обладнання для роботи пожежного крана. Вогнегасник та касета з пожежним рукавом діаметром п'ятдесят один або шістдесят шість міліметрів, з'єднаним з клапаном пожежного крана. Для швидкого доступу до шафи необхідно нажати на праву частину замка та вдавити її усередину, а ліву частину потягнути на себе, після чого відкрити створку шафи.